Хей, йоу, друзі, з вами, як завжди, я, VikBar, і сьогодні ми пушимо Пайпер на 1000 кубків. Я думаю, ви це не очікували. Та сьогодні я не один, а сьогодні зі мною.
Тімейти, але другий по Діскорду не зайшов.
Та, ну, ми не знаємо, хто знає, як додати другого тімейта по Діскорду. Кажіть. До речі, це не той крутий оверлей, про який я говорив, тому що з ним там дещо сталося. Ну, будемо поки що з таким. Ну що ж, залітаємо в катку. До речі, ось ак другого тімейта. В нього 27 тисяч. Ну, в 22-му, в смысле 22-му. А, окей, яка різниця. Ну, і цей аккаунт 19-му створений. Ну що, давайте запропонуємо якогось бравлера йому. Не знаю, не бере. Не знаю. Назік, запропонуємо когось.
Ну, хай буде Базлайтер.
Ідемо. Отакий у нас пік, Базлайтер, да, Базлайтер. Я Пайпер, ну я особисто Пайпер, і ти за Дінамайка, здається, ні?
Так. Скільки ти плануєш сьогодні апнути?
Я планую хоча б її десь на 43-й ранг апнути.
Я не пам'ятаю, скільки це
Яка різниця, побачимо. Ну дивіться, якщо ми будемо все витаскувати, то в нас буде великий вінстрік і ми зможемо витащити. У мене тут Ріко на фланзі. До речі, друзі, якщо що, у нас зараз одна проблемочка.
О,
Цього Ріко вже забрали, а у вас тільки зараз це показало, але я думаю, це нічого, трішки пінгу у нас передавання екрану, але я думаю, це нічого. Так. Так, зараз попробую я. Ой, на мене Ріко напав! Так, тихо, я ховаюся за стінкою. <laughs> Це важко. Я зараз, друзі, зразу говорю, я буду просто жахливо грати, тому що я не розім'ятий, я вперше за день в Бравл Stars зайшов. Тому зараз сорян. Якщо ви подумаєте, що я рак, думайте, добре, дозволяю. Зараз йде люта перестрілка, і цей раунд ми зливаємо. Хоча Ріко просирає ульту. Ми його зливаємо.
Треба було. Я на наступний раунд беру Ріко. Я на Дінамайку тиждень не грав, а з Ріко вчора грав.
То вважаю.
Тура.
Ай, тихо, тихо, Йоу, я попав! Я попав, але треба nice.
Блін. О, хто робить петицію, щоб вигнати Базлайтера з гри? Видалити.
Я за таке, я за таке. Я би заплатив 0 гривень, щоб його вигнали. Ну, я ще поки навіть Пайпер не повернув. Ось це мінус. Я її ще прикол в тому, що не повернув. Це рідкісний стардроп, і з нього нам дають 50 монет. В принципі, монети завжди добре, в принципі, окей. Давайте відпишемо йому. Ще де. Все йде.
Бо цей тімейт не по Діскорду.
Да, той тімейт не по Діскорду, йоу. До речі, він також назік, тут два назіка, тому я не знаю, як би я говорив. <laughs> До речі, хочу вам нагадати про мій ТГ-канальчик.
О, то вже в тебе на офлайн.
Завжди в нього заходьте, тому що там свіжі новини, всякі сварки, срарки. Ну і як я пушу без вас там всяких персів. А що? А що ви собі думали? Що я не пушу персів, що я тільки на відеороликах граю? Я взагалі задрот такий, що то капець. Бравл граю часто.
Блін, я майже забрав.
Коротше, Назіка зажимають той, який зараз з нами подивився. І це, я не знаю, це може бути катка злита, а не раунд.
У них пік трохи важкий особливо.
Тут це прям жорсткі тіпи, там у них Сігма Пін. Блін. Ну, вона мене взяла зразу на фланзі, перебила просто. Ну, якщо що, у нас тут трошки великий пінг, десь 5 секунд. Типа, у мене це вже було, а у вас це через 5 секунд.
О, сюди.
Але яка різниця? Головне, щоб відос ішов.
Так, я один на один з кольтом. Я його бачу.
Тому будемо якось в такому режимі.
У
Ой.
нього є гаджет. А, в нього є гаджет.
Друзі, зараз він витащив, але катку я вам не буду показувати через деякі технічні проблемочки.
Поняв.
Хоча, може, і покажу трішки.
Кстати, в тебе оцей скін на Мейсі колись був на оверлеї.
Ну, один раз. Але зараз у мене тут міпл. Реально, я над оверлеями не часто запарююсь, типу. Але іноді все-таки запарююсь, особливо над новим оверлеєм мені треба запаритись. Ну, nice, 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 да. Ну, вам показали, як я тільки вмер, а ми вже каточку затащили. Ну, да. Наша мета 850 кубків на цей відос. Тому, але зараз мало запису буде, мало каток, тому що, дивіться, я тільки зараз Пайпер покрутив, а вона у вас трішки пізніше. Ось так. Тому, ну, зараз поки ми. Ну, буде не такий суперігровий відос. Це, ну, я тільки в Бравл зайшов, але, ну, повірте, запису буде, ну, також достатньо. Коротше, друзі, дивіться, що мені випало. Це найкращий дроп в моєму житті. 50 монет. Я взагалі фігію, як може такий великий дроп випадати, як ви бачите, це 825 кубків на Пайпер. Нагадую, наша мета — це 45-й ранг. Поїхали далі. Друзі, ну це як не оверлей, але це по факту як оверлей. Зараз мені прийдеться вам так показувати. Ну, трішки з пінгом, але, ну, це 848 кубасів, і ми готові залітати далі. Зі мною Назік на зв'язі, тому залітаємо.
У нас тіма, яка ти кого взяв? Ріко, Пьорл та Пайпер. Просто ви би бачили, що там Назік витворяв. Оцей те, що зі мною по Діскорду. Він за Ріко, коротше, на всі кнопки почав отако тикати. Ой-ой, це базлайтера. Блін, ну я не хочу два базлайтера. У нас можна, не треба. У вас там трішки буде багано дуже. Тому я не знаю, я вам кінець катки покажу. Друзі, блін, це злив. Це злив, блін, ну, один із зливів. Ми там майже всі катки залишили. Але цей пік, я думаю, ви його бачили, я вам ще раз покажу, подивіться, базлайтер. І оцей от справду цей, то він просто за стінками ховався, ніхто його не міг забрати. Один злив, ось два зливи. Да, все. Тому далі залітаю зараз.
Можеш цю катку за.
Друзі, зараз, коротше, ми не знаю, ну, ми зараз я вам просто покажу каточку. У вас там, правда, трішки пролагування буде, так. Ну, зараз ми просто дві тільки що злили і. Ай. Ну, бо просто через тупих базлайтерів, чесно. Та, ну от, наприклад. Ну це просто крінж.
Там дві катки підряд просто, ну це неможливо.
Ну це неможливо проти базлайтерів.
У них урон просто.
Дайте мені петицію.
Вони ще на ці свої ульті просто перелітають.
Да, реально. Я там один лютий кіл зробив, типу, ну це по факту Unreal. І ще й наш третій teammate взяв, блін, базу на цю карту. Не лайтера.
Просто база.
Да. Того, що має скін Годзіла. Це вже крінж був.
О, сюди на Поко хтось пішов. Просто база.
Да. Того, що має скін Годзіла. Це вже крінж був.
О, сюди на Поко хтось пішов. Добре.
Ну да, я ще й там.
Угу.
Ай! Срав пес, перділи гуси.
Сюди ми відхилься. Та відхилься, ну куди ти стріляєш?
Все, я зупиняю запис, я не хочу. Блін, я. Злили мені 30 кубків. Це я просто, я не знаю, я не знаю. Ну, подивіться, три злиті катки підряд. Три срака злиті катки підряд. І між ними два тупих базлайтера, блін. Ну що, друзі, можу сказати? Я в соло. Ну як я в соло? Ну так. Коротше, друзі, зараз я відкриваю стардроп.
Лінія просто.
Та заткнись! Блін, я стардроп на відео відкриваю. Ні, ну круто, знаєте чому. Блін, ні, 50 монет, третій раз, ти можеш дати мені очки сили. Коротше, повернули ми мені Пайпер. Ну і зараз далі йдемо. Боже, я манав проти цих базлайтерів тупо грати. Ай, блін, ну зараз подивимося, чи він витащить.
Ладно, я один проти.
Ну зараз, коротше, він відвансив і катку затащив. Проти цих базлайтерів неможливо грати просто. Ми тільки що злили катку, зараз я вам покажу.
От, коротше, ми зливаємо катки проти базлайтерів, це Unreal. Друзі, зараз важлива інформація, тому що ви зараз бачите звичайний запис екрану з мого iPad без коментування, тому що мені не вдалося вивести екран iPad на ноутбук через деякі технічні неполадки. Дякую всім, хто додивиться цей відеоролик навіть з цими полосами по боках. І я надіюся, він вам сподобався. В загальному потім ми катку наступну злили, її вам показувати не буду. Тому приємного перегляду, насолоджуйтесь, і я всією душею надіюся, те, що вам сподобався цей відеоролик. 70 кубків за один відос все ж таки нелегко. Ех, так. Як ж я вже говорив, наступну катку ми злили, тому зараз просто хочу вам сказати. Всім пока-пока, з вами, як завжди, був я, VikBar БС. Тому, так.